Привіт, мої прекрасні рибки! Сьогодні ми подивимося таропрогноз на грудень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я вас перше, що хочу зробити, це поздравити з наступаючим, привітати, да? З наступаючими святами всіма, які є в грудні. Різдво, Новий рік, Миколайчик, все, що ви празднуєте, празднуйте все. І якщо у вас зараз є якесь запитання, ви можете його задати. І зараз моє таро вам скаже да или нет. Перша карта. М-м, Жезлів каже про іскру, бурю і безумие. Так що ответ «да». Якщо ви встигли загадати бажання або задати питання, то да. В принципі, місяць почнеться дуже класно, дуже емоційно, на емоціях, да? Можливо, якась покупка, да? І у вас просто енергія вверх, все вверх, або якась поїздка, або якась людина. На даному варіанті у нас жінка, але, в принципі, на цій карті може бути чоловік. Тому, можливо, це якась енергетика людини, присутності, яка до вас приїде, прийде, ну, кудись запросить і так далі. Давайте дивитися, що скаже друга карта. М-м, друга карта каже, що будуть якісь моменти, ви знаєте, м- такі от, ви будете або на чомусь зациклюватися, або про щось задумуватися, або м- будете думати і про... Знаєте, в принципі, грудень – це кінець року і початок нового наступний місяць. Можливо, ви будете щось завершувати, можливо, ви будете над чимось думати, можливо, ви будете щось змінювати, якісь свої установки, якісь свої програми, якісь свої думки, якісь свої рішення. Вони будуть кардинальними, вони будуть від... Ну, вони будуть отлічатися від того, що ви вибрали би там, ну, п'ять минут назад, п'ять років назад, місяць назад, наприклад. Да? Ця карта, вона показує, що ви йдете у свій, свій путь, своя дорога і вільне плавання. Тобто тут можливі якісь переміни. Можливо, ці переміни будуть через людину, через огняну стихію, да, через людину огняної стихії. Можливо, ця людина буде тим самим газом для вас, що ви розумієте, що да, надо вот это тут міняти, тому що те-то і те-то. Отакі моменти. В принципі, десятка – це завершення, це завершення чогось і якогось етапу в житті, або якоїсь вашої, можливо, там думки, ситуації і так далі. Що скаже третя карта? Да, дивіться, у вас буде дуже багато якихось моментів переломних. Восьмірка кубків, вона та, та сама, в принципі, що і десятка зараз, вона говорить про іти в сторону, да? Іти прямо вперед, не повертатись назад, до минулих відносин, до минулих друзів, до минулої роботи, до, не знаю, минулої країни і так далі. Ви не повертаєтесь, ви тільки вперед, ви йдете вперед в своєму, на своєму шляху, в своєму темпі, все у вас чітко, прекрасно, да, може будуть якісь десь сумніви, разногласія, ви там будете думати, передумувати і ще раз щось думати, тобто у вас буде такий мозговий штурм, скажімо так, тому що вам треба буде щось зрозуміти для себе, да, куди ви рухаєтесь, чи правильно ви рухаєтеся так, і так далі. Але ці карти, вони говорять про якусь кардинальність, про зміни, про те, що вже як раніше не буде, ви в грудні завершуєте якийсь етап в своєму житті і переходите на новий етап. Зараз подивимося, звісно, що буде далі, але на даному етапі, да, в принципі, перші початки місяця будуть дуже осознаними такими, да, і вам треба буде багато чого зрозуміти, щоб розуміти, куди ж все-таки рухатись, в яку сторону. До красивих, до розумних, до багатих, чи ще якась сторона. <laughs> Сторон багато, виборів багато. Дивимося, що скаже друга колода для прекрасних рибок на грудень дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Дивимося, дивимося, дивимося. Перша карта. Шестірка мечова. А, поїздки, дороги, вибір. Ви таки будете рухатися в якусь іншу сторону. І саме головне, що по цій карті ви знаєте, в яку сторону ви будете рухатися. Ви знаєте, куди ви рухаєтесь, ви знаєте, з ким, з чим, з якою інформацією і так далі. Що скаже друга карта? Наконец-то. Сім'я, десятка пентаклів, денежки, класні моменти, ощущення, сім'я, можливо, собаку заведете, можливо, квартиру купите, можливо, хтось подарує, можливо, наслідство якесь проявиться до вас в грудні місяці, да? А можливо, ви будете їхати, наприклад, до батьків, до рідних, до сім'ї, до сім'ї партнера, наприклад, знайомитись, або він до вас. Ну, тобто тут поїздка до, якщо так от дві да, карти, то це поїздка в сім'ю, до сім'ї, до людей, до... Оце все гармонія, тепло, уют, сімейні моменти і так далі. Що скаже третя карта для прекрасних рибок на грудень дві тисячі двадцять п'ятий рік? Ну, що б тут ще можна було сказати? Жезлові карти говорять про соціум, про те, що або вам будуть якісь моменти, де ви будете розуміти, що треба щось змінювати, якісь моменти, да? Іменно соціум, робота. Робота, знайомства, люди, друзі там, або робочі колеги і так далі, партнери, можливо, в когось. Тобто тут такі моменти, якісь зміни, тому що е, вже болить, грубо кажучи, голова від того, як все зараз відбувається, хто зараз там поруч з вами і так далі. І хочеться якихось змін. Це тако на високому уровні, да? А на чуть пониже просто провірте своє здоров'я або свою голову. Можливо, вона там болить не просто так, можливо, там є якісь моменти, які треба там подрихтувати немножко, да, тараканів собрать в кучку <laughs> и как бы дальше пойти в, в новый... М-м, девочки мои прекрасные, у меня тут подколодная карта «Рыцарь Пентаклів». Як мінімум, це стабільність, спокій, фінанси, движение, але стабільне движение, то есть без, поп- без попыха, без спешки, без цього всього. Все буде как бы идти, все буде йти своєю чередом своїм, поняли, да? Свій путь, свій час, свої оці моменти, не так, як у всіх, не так, як там ні за ким ніхто не повторяє, просто ви йдете своїм путем до якоїсь там своєї цілі і так далі. Або ця людина прекрасна пентаклєва земна до вас прийде в гості в грудні місяці і перевернуть вашу жизнь, конечно, только в хорошу сторону. <laughs> Що скаже третя колода, прекрасна моя аркану для рибок на грудень дві тисячі двадцять п'ятий рік. <clears throat> Можете загадати питання. Можете загадати питання, яке вас цікавить. І ми зараз подивимося, да чи не да. <laughs> Перша карта. Не да. Ну як, тут, знаєте, ця карта каже, треба подумати, треба подумати. Отшельник – це та карта, яка говорить про внутрішню мудрість, в принципі, про мудрість, про внутрішній світ, про внутрішню опору, про людину, яка підскаже, поможе, дасть цельный совет, дельный совет, да, який вам потрібен. Не, ну, типа, не просто буде там варнякать, коротше, не по темі. Це людина, яка допоможе. І це людина, яка вам потрібна, або в якій ви нуждаєтесь, або яка нуждається у вас, ще як варіант. Да? Тобто це людина старша, або розумніша, або мудріша в цьому питанні, яке вас тривожить. Або це якась людина на роботі, там, не знаю, начальник якийсь там високий, що вам треба срочняк до нього сходити, щось уточнити. Або хтось у сім'ї, да, та людина, яку поважають і завжди ходять там за порадою. Але в будь-якому випадку ця карта ще може говорити про М, холод. Тобто, якщо ви відчуваєте якийсь холод до партнера або у відносинах з партнером, або у відносинах з подругами, друзями і так далі, ну, можливо, ви не, не зря це чувствуєте. Да, рибки – це вода. Вода – це у нас дуже інтуїтивна, дуже така ранима, дуже чувствительна стихія. І якщо отут внутрі ви щось чувствуєте, що щось, блядь, не так, перше ваше чуття, ви чувствуєте, що вже мандраж по тілу від якоїсь людини, або від якоїсь роботи, або там від переулка, або від дороги, де ви йдете і так далі, ну, уходите з той дороги, уходите від того чоловіка, да, і перейдіть дорогу, підіть по другій, по другій там дорозі, да, там, не знаю, перестаньте спілкуватися з цією людиною, якщо там ви відчуваєте, що щось не так. Тобто тут ще, скажімо так, підсказка, да, що треба прислухатися до свого нутра, до своєї інтуїції і до свого чуття, тому що чуєчка у водних знаків, ну, сильнее, чем в остальных. То есть це ваша фішка, <laughs> це треба вміти, да, чути свій внутрішній голос і прислухатися до нього. Що скаже прекрасна друга карта для прекрасних рибок? Тройка ж... Тройка мечів. Щас я подумаю, що можна сказати хорошого. <laughs> Ну, дивіться, щоб не... Щоб у вас там не було в грудні місяці, які б зміни не були, які б не були поїздки, які б не були переміни там жилья, міста, страны, да, України, у відносинах якісь там штуки-дрюки, да, грубо кажучи, якісь зміни вони будуть. І якщо ваше діло, як до цього відноситься, чи будто це все пропало, чи будто це все нормально, все хорошо, я з этим справлюсь, это мне для чего-то там надо і так далі. Ну, короче, ця карта, вона, конечно, показує разочарование, сльози, боль, тому що щось случиться. Тобто, або ви там якісь зміни, да, до вас прийдуть, яких ви не чекали, або навіть якщо десь в глибині душі чекали, то точно не хотіли в грудні. Грудень, в принципі, це закінчення року. Тобто на закінчення року може щось таке бути, от що ви, ну, не зовсім цього ждали, не зовсім так хотіли, щоб вийшло. Тобто отакі емоції можуть бути. Да? В принципі, мечі – це інформація. Можливо, це щось буде через інформацію, якусь ви або не до кінця знали, або не до кінця знаєте, або хотіли б якоїсь іншої другої, або щоб щось було по-іншому, а вийшло як вийшло, скажімо так. Да? І тут ваше діло тільки, як це восприйняти цю ситуацію, тому що ем, від вашого восприйняття залежить все, абсолютно все. Тобто, якщо ви восприймете це, що типа, спасибо, що сейчас так получилось, я усвоїла і пішла далі, чи ёлки-палки, зачем мені це все треба, опять я, опять той, опять цей, і все, пішло воно все нахуй. Тобто, да, ну, типа, якщо ви перший варіант виберете, то все буде хорошо. Витрете сльози на другий день і підете далі, да? Вот такі моменти. Вот. І ще теж ця карта може говорити про якісь моменти, то есть колючі, ріжучі предмети, там, будьте осторожні з ножами на кухні, щоб не порізатися, да, там, або там, якщо ви там працюєте з такими оце моментами якимись, да, там, у воєнних структурах або ще щось, просто будьте обережні там з якимись своїми цими штуками, щоб ніде нічого собі не повредити. Це може бути, це може бути як підсказка для вас. Що скаже заключна карта для прекрасних рибок на грудень дві тисячі двадцять п'ятий рік? Наконец-то праздник! <laughs> Слава Богу! Четверка жезлів – це свято, це праздник, це, опять же, Новий год усі будуть празднувати, я думаю. І це карта такого воссоединения с друзьями, с семьей, с родственниками, с, там, с женой, с девушкой, с любовницей, неважно, с любовником, почему бы и нет, або любовника и мужа тоже познакомить уже давно пора, как бы, по цій карті. Ну, то есть, да, такі моменти свята, праздника, да, то есть Искра, буря, безумия, да, жезли — це у нас огонь, це спілкування, це соціум, тобто або корпоративи на роботі, сто п'ятдесят штук, або якісь ці встрічання, побачення, да, якісь такі прикольні моменти, класні, общительні. Тобто грудень він буде переменчивим, да. Но, опять же, все зависит, точнее, багато що зависит от вашого восприятия. І, в принципі, в заключенні карта стоїть обалденно, окупительно, да, і, в принципі, що би ви там не пройшли, да, що б ви не пережили, все одно ви дойдете до е, всього самого прекрасного, волшебного, класного, да, общительного, радостного, искра, буря, безумия і все таке. Тобто тут все буде дуже даже неплохо. А подколодна карта у нас стоїть прекрасні. Хто правильно ви, рибки, королева кубків. Тобто карта, е, карти, да, в принципі, нагадують про те, що ніколи не забувайте, хто ви, що ви і що ви можете, що ви хочете, як би ви хотіли жити це життя, як би ви його бачите. В себе треба вірити, себе треба любити, холить і лелеять. Якщо не ви, то хто? Отак от. Це вам так, мантра <laughs> на вечір. Ось, якщо є якісь запитання, ви завжди можете написати мені в Інстаграм. Якщо вам цікавий таропланер на дві тисячі двадцять шостий рік, щоб розуміти, що в якому місяці буде відбуватися, да, приблизно якісь поради, рекомендації, ви завжди можете написати мені в Інстаграм, поможу чим, всім, чим змогу. Бережіть себе.